Этот не интересує соли, запретні вещества.
Рейс, ты со мной?
<laughs> Я вже купив сьогодні, вже достатньо, <laughs> хватить. Два хаммера на півдні. Вітання підписникам, вітання випадковий глядач, який прийшов на це відео. В цьому відео ви побачите івент невеличкий на одне життя. Тобто повноцінна місія відіграється з одним життям. Тобто, якщо вас забрали, то ви вже не зможете відродитись, як це робиться на пабліках. Задача максимально проста – захистити місто провінс. Я буду в обороні. Ну, що з цього вийшло, дивіться далі на відео. Дякую за увагу, приємного перегляду. У нас основна задача, в принципі, дефати ось цю лісополосу. Благо, в мене є бінокль, і я зможу побачити, якщо вони захочуть по ось цій місцевості пройти, по ось цьому ярочку.
На связи? Да, да.
Ось оце він, це ярок. І будемо, коротше, напевно, що буду дефати в цю позицію. Чому пінія, правильно?
Хорошо. Не, не, мы просто умерли.
Мы позиции заняли, уже распределились тут.
Как раз стрельба предположительно с позиции на метке, которая сейчас будет на карте.
<laughs> Перестрі... Дуель е, кулеметників відбувається.
Белый восклицательный знак.
Антоний, где ты есть?
Один по нам навалює, а другий по, по аїну. Блін, ну прям не то, що по нам, а прям по мені, по моїй позиції, де я бігаю.
Щось він ніби довго біжить.
Але я його не бачу, блін. З якої дистанції він душить?
Бывает, бывает, не все с первого раза начинают шарить, блядь.
То машина стріляє. Так то машина стріляє, пацани.
Щеками меточку потом на себе обнови, пожалуйста.
Этот не интересує соли, запретні вещества.
Рейс, ты со мной?
<laughs> Я вже купив сьогодні, вже достатньо, <laughs> хватить.
Понял. Осторожно, там в посадці за полем, а там в низині посадка, там ворог на хамвіках висадився.
Ага.
Несуть втрати, но рухається. І а там великий ліс, поняв.
Хорошо, смотри, пожалуйста, на левую сторону дома, потому что у меня там слепая.
Там тоже
Та, я бачу, там стояла машина, вона якраз сюди і навалювала. По, по цій посадці, по нашій.
Вкрыли нас с города того.
Ну,
Так, сто сорок, один хоп, один хоп точно есть.
Бажаю здоров'я. Як його називається? Я по вашому приказу, короче, медхаб розташований возле этого.
Дистанция где-то приблизительно метров двести.
Ага, пішли познайомились з цим.
Скажи, я Возле дронщиков. Вот. Прям вот возле этого дома.
У нас поранений, алло. У нас, походу, один поранений, або двохсотий навіть.
Прямо чекает наш пулеметный расчет.
Сзади кроются ста, ребят.
Поняв. А вон катається, щось виїжджає, диви, хаммер виїжджає.
Азимут.
Понимаем.
А, да, вижу, вижу. Хаммер, Хаммер прям на нас смотрит, блядь, с юга.
Ага.
Хаммер прям с юга, с двухсот, короче, смотрит на нас.
Как ты думаешь, сколько тут дистанция?
Там висаджується, так.
Могу попытаться разъебать.
Два хаммера на півдні. Біля будиночку. Сідай, лягай, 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 лягай.
Нас подавляют камеры, блядь, два хаммера, блядь, на юге, блядь.
Oh shit, oh shit, oh shit.
Вставай, блядь.
Е, блін.
Нас подавили, мы, я не могу сдвинуться тут с, ми- с мистером Скотснец. Не двигайся, блядь, не, не вылосовывайся, убью, блядь.
Посадки вот той, которую я просил.
Сейчас он прекратит стрелять, попробуй выстрелить.
Командир на связи.
Ты прям точно пострелял, посчитал триста пятьдесят?
Ну да, по квадратикам на цьому. Ну так, плюс-мінус.
Катиться на белую метку.
На белом флаге, на белом флаге.
У нас тут основная позиция, посадка. Смещаемся равно.
Ты слышал, что приказ от командира?
О, ні, недольот, недольот, на жаль. Блін.
А малаты отойдут оттуда.
Меня сейчас, походу, убьют, блядь.
Э, Хутраппер, послушай, послушай, послушай.
Да
Малат не на этой частоте. Останься, Хутраппер, где ты есть. Антоний и Шиками давайте на тройку.
По нам два хаммера кроє.
Смещается только Антоний и Шиками.
От, от, от командира жду приказа смещаться, я смещаю.
Останься там, никого не будет, ты уйдешь.
Та отползи, блін, нафіга ти перезаряджаєш?
Постой СЗО. Или Джазик.
Присылай хоть кого-то, у меня три человека сейчас проходит.
Ну, взагалі нагльош. Вдвох сидять, а. І душать.
Так, смотрите, там э, на точке Ройса, там полный разъеб, Ройс с трехсотый. Э, они заходят все с востока.
Накидываю по ним, накидываю. Пулеметчика. Накидываю по врагу. Три человека там, на позиции.
Десь там недалеко. О, бігають, бігають. Медики, медики бігають. Зараз попугаємо медиків трошки. Ой. Хе-хе-хе.
Ворог!
О, біжать. По ямі бачу, біжать.
А хто остався живий?
Джазик живий, медика лечу.
Лівіше, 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 лівіше. По ямі біжать. Е, саме початок е, цих дерев, поняв? І прямо от в диму мансуть. В диму, в диму ворог, в диму ворог.
А, ладно, сквадець, ми йдемо до дима.
В дымах свои, в дымах свои, в дымах своих.
Ми йдемо допомагати нашим.
Ситуація непонятна.
Меня.
Ми прорвались тут. Так а що, може назад оттягуватися треба до провінсу?
Да,
Да, да, да, мы идем в город.
А, окей, плюс.
На, сау, на саус посадка с противниками, там, где наша позиция была двойка, ребят. Со стороны двойки.
Хлопці, прям в городі противники, нам треба город зараз відбити срочно.
Там заходять. С какой стороны город? С какой стороны город?
Со всіх сторон.
<laughs>
Метки есть.
Ты, ты у красного дома?
О, щит.
Да, с красной крышей. Но я не прям у нього, я в посадку біля нього.
Попали, попали. По своїм не гепеште, здам, блін.
Со стороны East работали. Приблизительно метров пятьдесят-сто. Закидываю грены.
Ну що, гониш?
Шо гонишь?
Я напоминаю, тут якби в нас ГПшники.
Треба цей будиночок зачистити як мінімум, зараз подивимося. Що вони можуть в кущах сидіти, і тоді я догрався. <laughs>
Що, хлопці, йдемо штурмувати, Трапер, ти живий?
Да-да-да-да-да. Я, я на west в кустах. В кустах. На подходе к городу. Возле табличек снизу лежу. Вы подходите?
Да, і ми думаємо штурмувати уже.
Трубу я, звісно, дав взагалі.
Мене.
Молоко. Опа, то хто такий? То, походу, свій, але треба мітку поставити на себе.
Чем хай, чей хамвик едет?
Поки не бачу. Ну, по ньому працюють, значить вороже. Ворожий хамік, вороже, вороже. Тут ще треба переживати за friendly fire, блін. Побачу. Блін. Поруч. Так а це стріляв що? А ні, М-ка це стріляла, да, якраз. Якийсь дуже <laughs> фільтр мрачний. Так, ну оцей, о, я заграв з жовтими. А хто ж мене вбив, блін? Хто ж мене вбив? Дуже цікаво. Якось, ух ти, Хаммера дав дими, гля, так по красоті заходять мужички. Хо-хо-хо-хо. Пішов розмін. А я тако якось дивно працює цей фільтр. Все різнокольорове, а загалом все чорно-біле. Ха. Точніше, іконки різнокольорові, а все інше чорно-біле. Тут наші два Вінстон, Гудман і Брейс. Так вони що ж тут були, лол. Оце вони тут ходять. Ну, походу, що буде бойова нічия, бо залишилося в атаці один, два, три, чотири людини. Тут, що це? Дрон? А, це дрончик. Тут наших іще також один, два, три, чотири, п'ять. Трошечки є. І щось іще, якщо ззаду підійдуть. Ух, ні, йо-моє, що у них тут так багато? А, вони відкачують Дірола. Гля, що, гля, оце у нього тут флешбеки. <laughs> Ну, відкачають, окей. Менше з тим, тримали ми оборону ось тут. Тут навіть от трошечки вони... Ні, ми втратили Ісуса, Дімон Торпеда. Та, в принципі, постріляли, постріляли і уїхали. Тут ми втратили тільки одного. Потім отут біля камеру теж парочку людей втратили. І дійшовши сюди, треба було, можливо, посидіти більше в цьому будиночку, почекати на якусь інформацію, яка буде надходити. Просто я не зрозумів, звідки мене вбили. Дуже цікаво. Ну, ес ве ес Ентоні вже після того прийшов до мене. Скоріше за все, мене десь звідси сняли і потім зайшли в цей будинок. Ну, Якось так, менше з тим. Ні, можливо. Ух ти, блін. Оце було у Брейса шанс. Ну він, в принципі, їм скористався. Тут він двох забрав. Але головне, що він не забрав медика. І зараз медик відлікується і всіх інших попіднімає. Цього Вінстона Гудмана також вже, на жаль, не підніме. Ну, можливо, ще й не все так втрачено. Можливо, ще й трошечки пофатиться. В цілому, така обстановочка. Невеличка місія. Дякую за ваш перегляд. Всім до зустрічі.